Дівчатка, всім привіт! Я тут зібралася готувати рататуй. Це дуже-дуже швидко і дуже смачно і корисно. І нічого складного в цьому немає. У мене тут дві червоні цибулі, дві моркви, чесничок, баклажани та три цукіні. От, ще наприкінці я покладу, мабуть, томати чи вже готові томати з банки. Це дуже швидко. І можна подавати із пастою, як сьогодні я буду подавати, з рисом. От, дуже швидко, дуже класно і всі будуть задоволені. От, що в мене нового? Я збираюся їхати на Maison Objet, я вже вам казала. Якщо хтось з вас буде присутній в цей час, мої дівчата-колеги, буду дуже, дуже рада вас бачити. Я бачила, що взимку хтось був з дівчаток з нашої школи дизайну. От, тобто пишіть мені, буду дуже рада зустрітись. Чого ще я вирішила поїхати? Я ще вирішила, що мені потрібен якийсь такий бустер, <laughs> заряд енергії. І хочу відчути цю атмосферу, скажімо так, свято для дизайнерів, для архітекторів, для декораторів. Дуже, дуже, дуже хочу відчути цю атмосферу, прожити її, тому що я останні роки занурилася у сімейні справи різні. Це дуже приємно, звісно, але це не дає ніякої, я б вам сказала, енергії і тільки її відбирає, тому що ти віддаєш дому, віддаєш родині. От, а що для себе коханої? Хочеться дуже самореалізації, хочеться творити щось, робити. Для цього треба натхнення. От я думаю, що це якраз дуже класна нагода його отримати. Ще я вже вам розповідала, що я роблю ремонт у будиночку у Провансі. Сподіваюся, <laughs> він вже скоро закінчиться. У Франції це все дуже-дуже повільно. Тобто зараз я на етапі, коли вже ремонтні роботи вже скоро закінчаться. І я перейду до мого улюбленого, скажімо так, такого смачненького етапу. Це вже декорасьйон, інтер'єр, це вже буде момент розміщення меблів.
предметів декору та текстилю. От, я вже багато чого замовила. Та хочу теж на Maison Objet на салоні знайти якісь цікаві, мабуть, предмети та аксесуари. Я навіть знаю, що я буду шукати. Я хочу знайти якісь світильники гарні, потолочні та настінні мені потрібні. Щось <laughs> в мене є якби уявлення, що я шукаю, та я думаю, що там я зможу знайти. Це вже не мій не перший візит буде на Maison Objet. І завжди там я знаходила багато чого класного. Так що я сподіваюсь, та навіть впевнена, що я поїду з цікавими об'єктами, які я там знайду для будинку. От. Так що я вже можу сказати, що я з натхненням, вже я предвкушаю цей момент. Та, звісно, для того, щоб робити нові картини, теж мені потрібно це для ідей, нових ідей, для того, щоб подивитися на тенденції, які я, звісно, наблюдаю у декораторів всесвітньо відомих у Інстаграмі. Я завжди розвиваю свою надивленість, скажімо так, насмотреність. От. І ще хочу побачити це все воочию у великих брендів, що вони зараз, чим вони декорують свої стенди. Це теж дуже цікаво мені подивитися. Я колись одного разу теж приймала участь в Україні, у Києві. Мої картини приймали участь у стенді у гарних салонів меблів. От зараз хочу подивитися, що цікавого представлять відомі бренди меблів, чим вони декорують свої стіни. Все це, я сподіваюся, я зафільмую, зроблю відео, зафотографую і, звісно, з огромним задоволенням вам все це покажу на своїй сторінці. От. Всім дівчата, хто готує зараз, приємного вечора, <laughs> легкого, гарного настрою. От. Всім, хто вечеряє, смачного вам бажаю.